Ну що ж, нарешті, нарешті світить сонечко, гарна тепла погода після цих дощів, вітру, снігу і холоду настала така гарна погода. Я відразу ж рюкзака на плечі і в ліс за ось такими грибами. Бджілки мої накриті, бджілки мої підкормлені, так що в мене є вільний час ходити в ліс за трутовиками. Ними я палю димара, вже скільки займаюся бджолами, стільки я використовую такі гриби. Мені приємний запах від них. Довго димлять, особливо ось такі вже сухі, старі такі грибочки. Ну а ось такими молодими, губка березова на них, правильно потрібно казати, вони дуже класно розтоплюються, розпалюються, коли вони сухенькі, їх потрібно буде висушити мені. Хочу сьогодні поєднати приємне з корисним. Взяв рюкзачок, собі приготую невеличкий обід після того, як назбираю ось таких грибочків. Взяв з собою собачку. А де Султан? Де сюди? Бігає довольний після того, як сидів на привязі йому у лісі. Ну і мені веселіше з ним бігає. Да, Султан? Молодець, біжи. Тому йду сьогодні в ліс, йду далеченько від дому, назбираю таких грибочків. Це мій, звичайно, не перший вихід і не останній в цьому сезоні, тому що мені потрібно десь два мішка ось таких грибів на один сезон. Палю я ними постійно, приємний запах, ну а як бонус ще може бути це осиковий гриб. Ось такий теж трутовик, який росте на осиці, він корисний дим від кліща, тобто від осикового гриба. Ну а цей звичайний, просто класно, довго вони димлять. Ну, я ж кажу, і запах такий не їдкий, тобто все, не втрачаю час, бо кінець лютого, ще зима, вечора настають дуже швидко, тому я ці грибочки ложу в мішок і вирушаю до місця, де знаходиться березовий ліс, на якому багато ось таких буде грибів. Все, я в дорогу.
Прийшов я, сів трошки на відпочинок, посидів на цій колодці. Гаряче. На дворі я подивився на телефоні. Плюс 9 показує. Плюс 9, гаряче, вдягнутий в теплу курточку. Йду через ліс, через кущі, несу з собою рюкзака, тому трошки так гаряче, гаряче, лоб уже мокрий. Не хочеться простудитися, бо все одно вітерець ще такий зимній. Але мені лишилось тут вже метрів 300 до того місця, якого я йду, де цей березняк з грибами. Тому зараз легенький відпочинок. І йду, буду збирати. Треба назбирати мені. Ось такий мішечок з собою взяв. Хочу назбирати не сильно великий, ну, щоб не важко було нести. Краще піду потім ще раз, ніж його зараз нести на своєму горбі. Опа, надіваю я рюкзака і йду далі. Мені сьогодні у два рази важче, бо потрібно вертатися за камерою. <laughs> Було б добре, щоб хтось неї носив за мною, але... Як гарно сьогодні співають пташки. Не знаю, чи камера передасть ці звуки. Дуже гарно. Я думаю, що ще в цьому році має бути зима, ще буде сніг і мороз. Бо ще лютий місяць, березень може бути холодним. Ну але сьогодні настояща весна. Світить сонечко, на дворі дуже тепло і пташки просто, як ото вже квітень місяць, дуже гарно співають, дуже багато, така красота просто не передати словами. Надіюсь, камера це передасть, ці звуки запише. Ну а я вже прийшов, як видно, в березовий такий ліс. Тут практично всі березки позасихали, позгнивали, ну і на них, на таких березах ростуть ось ці трутовики, гриби, по які я сьогодні прийшов. Іду зараз, направляюсь вперед, туди вглиб цього лісу, і буду шукати, збирати гриби. Березові гриби, березові губки, трутовики, як хто на них каже. Підходжу я ось перші грибочки. Є дуже зручно, що вони так низько. Буду зараз їх забирати. Ну, які гарненькі, біленькі.
Ще й, до речі, да, я стараюся, ну як виходить, звичайно, але ось так трошки з березовою корою. Дуже добре тоді розпалюють в димару, цю кору підпалив, і вона самозапалює гриба. Дуже класно, коли так виходить відривати гриби так від дерева. Не всі, звичайно, але. Ага. Багато хто скаже, що тут такого гарного, але мені отакі пейзажі дуже подобаються. Не знаю, такого дикого лісу. Дикий ліс такий в вигляді якогось болота. Дуже мені такий він, як то казковий цей ліс. Дуже тут гарно і під ногами, до речі, скрізь мокро. І тут, наскільки я розумію, такі як торфяники ніби. Бо воно все під ногами йде, що воно так ворушиться, грає. Таке ніби жива земля. Де не ступаєш, а воно так метр кругом тебе ворушиться все. Ось гриби саме ті, по які я прийшов. Ось такі, я люблю оці молоденькі, невеличкі. Зразу закинув в димар, не потрібно не рубати його нічого. І от дуже легко вони запалюються, буквально одним сірником я можу підпалити цього гриба. І ось тут ще один. Опа! На висоті витягнутої руки. Так, складаю його до мішочка і ще десь я бачив, а ось один. Все, тут таке, от зараз покажу ось цю березу. О боже, десь провалився, нога як провалилася. Я ж кажу, тут трошки таке небезпечна місцевість, але зато тут багато ось таких грибів росте. Навкруги он практично одні берези. Подивіться, скільки грибів на одному дереві. Ось, з обох сторін. Саме круто, що їх не потрібно буде рубати. Зразу кидаєш в димар і все. Вони дуже добре димлять дуже довго.
Фу. Фу, єлі звалив його. А це, що я казав, ось все оці горбаки, де видно, кожна берізка, вона отак практично виривається отак з корінням. Тут є ж таке воно болото. Фу. Але зато винагорода три моїх ось такі грибочка. <laughs> Ось які класні. З самого верху було. О, заради них я цю берізку звалив. Ну нічого, воно, коли дерево лежить, то ще краще ці гриби ростуть. І потім легше збирати. Є дуже багато тут грибів. А там дуже багато, але там вода стоїть, тому добратися не можу. Вийшов сюди трошки наверх, на підйом. І збираю тут. Так, все, працюю далі. Вже в мене в мішочку трошки є. Паковую, йду далі. Так, назбирав я ось такий мішочок грибів. Хтось скаже, що мало, але повірте мені, тут вага, дай Боже. Недаремне ці гриби називають ще губкою, вони набрані водою, дуже важко нести. Ну а мені для чого себе мучити, я сюди ще можу прийти і не один раз. Але ось цієї кількості мені вистачить на 2 місяці палити димара, тобто йти до бджіл і їх випалювати. Забираю я останнього свого грибочка на сьогодні. Іду шукаю якесь гарне місце і буду готувати собі смачний обід. Вже я втомився, лоб мокрий, все мокре. Зараз розпалю вогник, буду грітися, ну і готувати собі обід. Так.
Зараз буду готувати найсмачнішу картоплю в моєму житті. Так, значить. Фу. Фу-фу-фу-фу. Фу, дим. Таку відварив вдома картопельку. Одненьку. Але на всю жменьку. Ну, я ж один. На сьогодні напрацювався, треба й поїсти. Нарізаю неї. Вдома я неї відварив. Так, є і ось таке сальце. Відварене, приправлене з часничком, сіль, перець. Нарізаю теж. Ах, яке сало! Оце то смакота зараз буде. Надо мною так дерево хрипить, ніби хочу впасти. Так, якраз зараз я приготую, поки в мене жар нагорить. Є така в мене шпажка з ліщини. І... А, ще в мене десь є цибулька тут. У мене ще цибулька є, я готовий. Все, сідай там, сидять. Пішов, бо зараз у мене хлібка пішов. Пішов, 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 султан. Це все моє, я тобі потім поділюся. Я зараз не... Дай мені приготовить, султан. І як шашличка нанизую. Буду по очереді. Картопля, цибуля, картопля, сало. Вогонь файно розгорів. Пішов, пішов, султанчик ще не готове. Ще я тобі не готовий віддавати. Так. І що я ще взяв, це фольгу. Зараз я це все замотаю в фольгу, щоб воно в мене не піджарилось, а запеклося. Буде набагато смачніше. Так, супер. От такий в мене вийшов хот-дог. Зараз дочекаюся, догорить вогонь і буду ложити на жар. Це все на хвилин 15-20. Чекаю і буду обідати.
Так, ну я думаю, вже картопля готова має бути. Тим більше вона ж варена. Головне, щоб трошки димком пройшлася, на жару трошки підсмажилась. І можна неї забирати. Ось таке рогачика такого придумав, щоб неї звідти достати. Бо вона має бути досить гарячою. О, працює моя вилка. Боже, як воно пахне гарно. Так, і вигружаю. Опа, єсть. Все на столі. І на десерт у мене буде ще печене яблучко. Так що теж ложу його сюди. Жару вже небагато. Жару небагато, тому я думаю, воно у мене тут не згорить, поки я буду обідати приготовленою картопелькою. Зараз не гаряче? А? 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 О, яка красота. Як воно пахне часничком, від сала пропиталося. Цибулька. І сальце. А, гаряче. Аж руки трусяться. А сальце яке. З картопелькою. Цибулька. І огірочок. Боже, яке воно смачне. Так, і настала черга отакого печеного яблучка. Це мій на сьогодні десерт. Їм яблуко і збираюсь, іду додому. Гарно я відпочив, попрацював, відпочив. Супер класно в лісі, дуже гарна погода. Султан доїдає мою картоплю, бо ну, аж занадто вона була велика. Сало з'їв усе, ну а картоплю не подужав.
Склав я вже рюкзака на вихід. Все за собою прибрав, чистенько, вогник вже потух, там практично і жару немає. Яблуко трохи не доїв, ну дуже велика була картоплина, наївся я нею. Отак на пеньочку залишаю для зайця, може дикі кози, або до якісь пташечки прилетять, доїдять його тут. Все. Всім дякую за перегляд. Ну а я вирушаю додому. Сонце вже сіло за горизонт. Ну а мені додому ще хвилин 40 іти.